Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За даними телеграм-каналів, окрім справи про Держвраду, стачу націнтересів на кучму і Литвина. Чекає ще одна справа одразу після повернення України, якщо таке буде, або ж після екс-радиції. Григорій Омельченко, журналіст, згадує про яку справу йде мова у 1988 році. Під час парламентських виборів був утворений виборчий блок перед Україною, до якого увійшли я, Віктор Мусіяка, Сергій та Володимир. Мара Стратович, Віктор Шишкін, В'ячеслав Вілус, Анатолій Єрмак та інші всього 151 кандидатів. Григорій очолював прес службу і був одним із керівників нашого виборчого штабу. Багато із нас були повторно обрані народними депутатами. Пише Григорій Омельченко. Для мене Горгій не помер. Не загинув на інформаційному полі бою за правду і справедливість. Його не вбили душмани в Афгані. Він вижив під час громадянської війни в Грузії, який брав участь як журналіст і Воював на стороні повст. Станців був тяжко поранений. Лікарі вийняли з тіла Георгія близько 30 осколків. Декілька залишилися в тілі. назавжди як пам'ять про нього. Близько півночі, 16 вересня 2000 року. Георгій по дорозі додому викрали його. Вивезли за Києві біля села Сухоліси. Білоцерківського району по звірячому розстерезали. задушили, відрізали голову і спотворили тіло вогнем. Перевертні в міліцейських погонах орли міністра внутрішніх справ Кравченка за його усним наказом на замовлення президента ку. Мої глави його адміністрації Литвина пригадую, будучи головою нової парламентської ТСК, створеної якої добувався у 2002 році, у 2003 році році, був відрядженню у Вашингтоні у справі Горія і так званих плівок майора Миколи Мельниченка, колишнього охоронця кучми. Столиці США зустрівся з його дружиною на зустріч. Мирослава прийшла з доньками. Поки вона писала заяву про обставини зникнення чоловіка, і вбивства чоловіка. Я спілкувався з нані і Соломією. Одна з них здається, Соломія сиділа поруч зі мною за столом малю. Вала фломастерами на аркуші паперу, малюнок на ньому були сонечка хмаренки на одній із дитячих. Сидів чоловік на землі, дерева, трава і три фігурки: дві маленькі і більша на середині, які трималися за руки. я Запитав, хто це маленька художниця, відповіла, ми з мамою і показала рукою на Мирославу і сестричку, а на хмаринці на штатом він полетів на небо і скоро повернеться, і подарувала мені свій малюнок. На візьми це тобі. Потомки я дав собі слово. Зроблю все від мене залежне, і що в моїх силах, щоб становити всіх у учасників вбивства Георгія і покарати їх судом встановити юридично процесуально всіх злочинців вдалося лише після перемоги помаранчевої революції і зміни кримінально-політичного режиму кучми, який був замовником викрадення і вбивства горія Гонгадзе та інших тяжких злочинів у тісній співпраці з оновленими ВМС, СБУ і генпрокуратурою на основі встановлених доказів очолювана тною ТСК дійшла висновку, що замовником викрадення і вбивства Гонгадзе був президент Леонід Кучма, особа яка підбурила куч. Мо викрадення і вбивство Георгія, глава адміністрації президента Володимир Литвини. Організатором злочином був міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко. Співорганізатором керівник секретаріату МВС, генерал-полковник Едуард Фаре, обидва мертві виконавці викрадення і вбивства гонагадзе лейтенанта генерал міліції Олексій Пукач і три офіцери міліції. Його підлеглі Валерій Костенко, Микола Протасов і Олександр Попович засуджені до позбавлення волі. Один із них уже помер. Колонії головні ж жвинувації викрадені вбивства журналіста Горія Гонгаза Кучма, замовник і Литвини, підбурювач замовник живі здоров'я насолоджується життями. І досі не понесли судового покарання. До Литвина ще більше питань щодо іншої справи. Не лише колишні міністри закордонних справ та юстиції повинні відповідати за підписання харківських угод. Свій внесок у їх ратифікацію зробив і Володимир Литвинен. Про це заявив політолог Микола Давидюк. За його словами, Литвин, як тодішній голова Верховної ради ставці у. Угоди на голосування Давидюк вважає, що до відповідальності повинні бути притягнуті всі колишні посадовці, які причетні до підготовки та ратифікації харківських угод. Я думаю, Литвина залишили на десерт. Напевно, Євнуця трійця без нього не повна, зазначив політолог. Він зауважив, що колишній керівник МЗС Костянтин Грищенко займався питанням підписання цих угод як екс-міністр юстиції Олександр Лавринович. Їх ратифікував. А Литвин, хоч і намагався уникнути, але після дзвінка Януковича в все ж поставив харківські угоди на голосування. Тому павен Давидюк Литвин повинен відповідати як колишній спікер парламенту, який тоді підігрував ворожим нам державі. Те же саме стосується й усіх кадрів Януковича. До зустрічі, друзі, ставте вподобайка, пишіть в коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.